Люди, привіт! Знімаю це відео для тих, хто планує побудувати собі якісь сонячні трекери. І, можливо, чимось це відео буде корисне для когось. І ще для тих людей, які вже мають, але, можливо, щось хочуть змінити чи додати в свій, в свою станцію. Ось дивіться, маю шість таких трекерів, сімнадцять кіловат загально. Працюють вони вже четвертий рік, ну, питань немає, все добре. Три роки по двадцять п'ять мегаватт видавало. сімнадцять кіловат інвертор, сімнадцять з половиною панелей і виробітка за рік двадцять п'ять і два, двадцять п'ять і сім, двадцять п'ять і один минулого року було. В цьому році зробив два трекери автоматичні, щоб вони поверталися самі. Все це зроблено на основі реле часу. Працює місяць уже, питань немає, все поки що мене влаштовує. Ось маємо ось таку конструкцію. Дві ноги і така тяга йде, яка тягне неї саму плиту з панелями. Актуатор, так сказати, назвемо його, зроблений з три-, з сорокової труби, всередині тридцять друга, а в тридцять другу йде двадцята шпилька. І це все крутить моторчик від склопідйомача. Забіжу наперед, скажу, якщо хтось планує, робіть так, щоб у вас був один трекер на один ем пе пе те. Це вам допоможе з тим, що не потрібно буде їх в майбутньому синхронізувати, щоб вони працювали одинаково. В цьому, як виявилось, є трошки проблема. Так як у мене двадцять одна панелька йде, і вони розділені на два трекера, ось десять панелей на цьому трекері і одинадцять на тому. Вони працюють як одне ціле, і тому потрібно, щоб вони два одинаково поверталися. На це в мене пішло декілька днів роботи, тому що один повертався швидше, другий помаліше. Тому, якщо хтось буде робити, робіть, що хай буде він краще один, масивніший, але щоб він повертався, ну, щоб він був один і повертався як одне ціле тільки. От любого моторчика поставили, він собі крутиться і все, а не два, і робити їх якось підганяти один під другий.
Ось наша автоматика. Моя автоматика кустарна, зроблена за декілька днів. Декілька схем намальовано було. І з голови, можна сказати, як думав, так і робив. Два реле часу, одне посекундне, це що зліва знаходиться, ось це. Посекундне, друге е, минутне. Маємо тут декілька програм, ось включається в десять п'ятдесят п'ять, ось можете подивитися, в п'ятдесят шість виключилось. Пішло в п'ятдесят шість на хвилину, на сорок секунд включається, потім в дванадцять тридцять на тридцять вісім секунд, на хвилину, на сорок п'ять секунд. І е, останній цикл вже на дві минути, це вже доходить до краю. І зупиняється. Зараз продемонструю, як воно працює. І ось в два без двадцяти дев'ять це вже повертається із заходу на схід. Тобто перше реле відповідає схід, сходу на захід повертається, а вже друге вночі перемикає ось ці контакти і перекидає, вже крутить його із заходу на схід. Два реле, які перекидають контакти, це звичайні п'ятиконтактні реле в магазині по сорок п'ять гривень. Станом на двадцять третій рік були, не знаю. дванадцятивольтове, дванадцятивольтовий адаптер для того, щоб перемкнути ці контакти. І блок живлення дванадцятивольтовий теж для того, щоб крутити цей актуатор. п'ятнадцять ампер. Зараз продемонструю, як воно працює. Ось включаю поки в ручному режимі, так то воно працює все в автоматичному режимі. От включаю я е, ручний режим, кнопочку. Засвітилося моторчик, починає працювати, і воно все їде. Ось він їде, їде, їде. Кінцевий вимикач. Все, ножка наїхала на вимикач, і воно зупинилось. Так само ось ця ножка нажимає на ось цей вимикач. Це вже коли їде вночі, ну, ввечері з заходу на схід. І все, доїхало до краю, зупинилось. Схема простенька. Проблем з ним за місяць часу поки що не було, надіюсь, так і буде далі.
Далі ось такі троси ще додаткові натягнуті на всяк випадок, якщо вдруг буде сильний вітер, пориви вітру. Далі противоваги стоять, коли в ручному режимі воно поверталося, допомагало при повороті, можна було повернути однією рукою за счет того, що воно е, панелі по, е, поприкручені рівно і немає переваги на одну чи на другу сторону. Повертається дуже легко. Ось такий варіант з поки ще з ручним режимом. Ось такий у нас інвертор Huawei K T L сімнадцять ем нуль. До речі, також є інтернет-моніторинг. Три роки все працює, все добре. Е, зараз з'явилася проблема з цим інвертором, можливо, в когось такі саме підскажіть. Просить обновитися до нової версії, але коли нажимаю обновлення, то доходить до двадцяти процентів і вибиває помилку. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, в мене вже старий телефон, і телефон щось там е, глючить, а можливо, це є проблема з самим інвертором. Не знаю, підскажіть. Ну, так якби більш не знаю, що розказати. Поки все добре працює. До речі, е- момент зйомки двадцять, тридцяте квітня сьогодні. То вчорашній день станція сімнадцять кіловат, сімнадцять з половиною панелей виробила сто сімдесят п'ять кіловат. Я думаю, що це дуже гарний результат для такої. Сьогодні, от вже пів, пів четвертої, додам скрін, скільки вона виробила. Ну, порядка сто сорок вже кіловат, я думаю, є. Так що для тих, хто каже, що немає сенсу будувати з поворотним механізмом, я не буду згідний. Я все-таки думаю, що поворотна система, хай вона трошки складніша, але зате, якщо ти вдома, якщо у тебе є можливість контролювати раз в якийсь час, що там все надійно, що воно нічого ніде не відламалося, я думаю, стоїть таке побудувати і мати більшу генерацію. Ну, якщо це станція десь дуже далеко і до її приїжджати один раз в рік, то я думаю, не варто. Краще стаціонарно залити бетоном і забути, до неї ніколи не переходити. Ну, буду за-, завершувати відео. Пишіть в коментарях, кому що цікаво, або Ну, по- почитаю ваші коментарі, як позитивні, так і негативні. Всім буду дякувати за коментарі. Приймемо любу критику. Ось так. Дякую всім. До побачення.